Ми абсолютно добре розуміємо, що дев'яносто відсотків зі списку тих, кого відмовив розшукувати Інтерпол, є в Росії.
В Росії.
Беззастережно до рішення Інтерполу, є червона картка чи немає, Інтерпол сам визнає для нас, що якщо зазначені особи перебувають в Росії, в них, на жаль, не вистачає спроможності.
Ну окей, вони тепер можуть поїхати з Росії в іншу країну.
Абсолютно ні.
Чому це ні?
Куди? В Китай?
Чому в Китай?
Ну окей, куди? В Європу?
Ну, знято в розшук, вони в розшуці не є.
В Європу, так? Да?
Угу.
В Європу.
Це те, що
Окей, я хотів би вам просто нагадати про рішення Ради Є С, яке...
Янукович ще отримає біометричний паспорт або взагалі за дипломатичним старим поїде.
Добре, добре, добре. Е, ну, щоб ви не думали, що в цій країні діє сукупна чи суцільна зрада, дипломатичний паспорт Януковича і товариша скасований. Стосовно Януковича і п'ятнадцяти його поплічників діють санкції, накладені Радою Є С. Тобто в'їзд жодного з них до Європейського Союзу або низки інших країн, як то Швейцарія, Ліхтенштейн, Сполучені Штати і так далі, наразі є неможливим абсолютно.